Найвідомішим українським твістом шістдесятих років «Троянди на пероні» розпочався другий вечір презентації альбомів кавер-версій в проєкті «Поза часом». Пісню «Етюд» композитора Анатолія Горчинського, який побачив сюжет розбитого кохання на Львівському вокзалі, практично прожив хореограф-балетмейстер Микола Заволодько.
А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Я зараз говорю, у мене мурашки, це щось неймовірне, що в нас є ця музика, і круто, що зараз це намагаються відновити. Да, повільно, да, не всім це потрібно, але це потрібно повертати, бо це наше. Це те, на чому буде будуватися фундамент нової України. Я пишаюся тим, що я українець, що у мене є таке минуле.
Кавер-версії українських композиторів ХХ століття презентували в проєкті «Поза часом» музиканти хмельницького гурту «Grace». Це Валентин Катков, Ігор Драпалюк, Ярослав Місюренко та Максим Паюк. Зробили це у стилі кантрі та соул, зберегли автентичність музики та створили аранжування у своєму грейсівському звучанні, яке є впізнаваним з дві тисячі вісімнадцятого.
Ми зробили за цей час вісім каверів. В Укра... На сайті Українського культурного фонду ми є перші, чий трек взяли і виклали. Тобто будуть ще. І це трек зветься «Тільки раз цвіте любов». Він дуже колоритний, соул. З Олею Матвеєвою ми зробили його, вона співає приспів. По-новому ми, як мені здається, змогли подати «На долині туман». Це, принаймні, моя улюблена пісня. Хлопцям найбільше сподобалась «Черемшина». Глядачам, я так зрозумів, теж.
Десь там у садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Найбільше оплесків глядачів зібрала балада «Виростеш ти, сину» композитора Платона Майбороди на слова Василя Симоненка, яку музиканти назвали мантрою.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Десять років тому ми започаткували, скажімо так, під проектом «Чумаки» переробки українських пісень в нашому моторольному стилі. В принципі, у нас є два альбоми, тобто це пісні і Мозгового, і Івасюка. Знаючи колектив, який сьогодні буде представляти цей матеріал через, скажімо, свою творчість, мені, мені цікаво, бо мені вони дуже подобаються, ці хлопці. Стосовно і концепції, і назви цього проекту, я вважаю, що все робиться, і знову ж таки, вважаючи на час, в який це робиться, це дуже правильно.
Наразі готується студійний альбом кавер-бенду «Grace» в рамках проєкту «Поза часом».
третього Жовтня це вже буде останній з перформансів, це буде нова класична програма від камерного оркестру Хмельницької обласної філармонії. Дійсно взяті серйозні твори, і фактично ці твори будуть презентовані в Хмельницькому вперше.
двадцять п'ятого вересня у кафе «Плейс» відбудеться наступна презентація альбому кавер-версії гурту «Фрі Джем». Учасники проєкту продовжать збір коштів, а це півмільйона гривень на РЕБ для штурмовиків. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.